Сонечко встало, доброго ранку вам, діти, побажало. Навесні барвисті квіти на галявині розквітли. Порахуйте, діти, скільки квіточок? Так, вісім. На квітучій галявині можна зустріти багато бджілок. Давайте їх порахуємо. Скільки бджілок прилетіло? Сім бджілок. Чи однакова кількість квіточок і бджілок? Ні, квіточок більше, ніж бджілок. Наскільки більше? Вірно, на одну квіточку більше. Ось ще одна бджілка прилетіла. Скільки їх стало? Порахували? Так, стало вісім бджілок. Як утворилося число вісім? До семи додати один дорівнює вісім. Цифра вісім – два кільця, без початку, без кінця. Якщо її перевернути, то все рівно не змінити. Погляньте, на що схожа цифра вісім. Ця весела цифра вісім пропонує відгадати вам загадки. Вісім лапок має цей малий трудівничок. Даром він часу не гає, візерунки в павутинні виплітає. Хто це, діти? Здогадались? Це павучок. Порахуйте, скільки лапок у павучка? Так, вісім. Слухайте ще одну загадку. Що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Порахуйте, скільки щупалець у восьминога. Теж вісім. Під парканом вісім виглядає лапок. Скільки котиків у дворі? Здогадались, діти? Так, два котика. Гарно діти працювали. Це цифра вісім. Запам'ятали? Молодці!